Ой, привіт, подружка, привіт, друженька. Насправді це такий відосик, я його зліпила з того, що було. Оце йду, і тут така зла, тому що захотіла, гуляла з малими, одна біжить, одна в мене на руцях сидить. І закінчилась у нас водичка, вирішила зайти в магазинчика, купити собі пляшечку водички, ну і малим також. І що ти думаєш, і що ти думаєш? Оце поки купляла водичку, до мене летить там робітник, працівник магазину і говорить, що з собаками не мона, собаками не мона, тобто не pets-friendly, ніфіга. Так, я собі показую ще околиці, як вони виглядають в суботу ввечері. І <clears throat> щодо водички, і говорить, що з собаками не мона. Я кажу, куди я їх подіну? Куди я їх подіну? Я зайшла тільки купити одну малу пляшечку води там пластикову, і все. Я зараз куплю та піду собі. Що вам надо? І у вас, до речі, ніде немає інформації про те, яка б вказувала, що я не можу сюди зайти з тваринками. До речі, тваринки взагалі в мене на руцях, тобто в сумочці такій собачої сидять, їх не видно і не чутно, якби вони носа ото не показували, і все. Він ні в яку починає мені там щось висказуватися. Я кажу, ну ти маєш мені щось казати, коли буде це документ, або покажи мені якусь паперу, або на дверях має бути стікер, що сюди з собаками не можна. І де та інформація, де той закон? Покажи мені, покажи мені. Він не має нічого, що мені показати, тобто це його якась там бзік в голові, що з собаками сюди заходити взагалі не можна. Найшов пітбультер'єрів, понімаєте, одна собака важить кіло, одна собака важить 2 кіла, і вони сидять в мене на руцях в сумочці спеціальній собачій такій переносці через плече, їх не видно і не чутно. Оце такі ото pets-friendly. Звісно, хтось мені може зауважити і сказати, що в чужий монастир зі своїм уставом не ходять, і взагалі тут магазин, воно наче як громадське харчування, хоча там такий магазин, знаєте, що я не знаю, коли там останній раз пилюку хтось протирав і хто це має взагалі перевіряти, бо тут санепідемстанцій немає. Але з собаками, які сидять собі і нікуди не лізуть, чомусь не можна. От. І закону такого, я ж кажу, що він мені нічого взагалі не показав. Якби воно там було стікера якогось наклеєно, то б я туди і не зайшла, що туди з собаками не можна. Як він мені б якусь бумажку дав, то б я вибачилася. А воно просто людині побачив, що зайшла біла дівка, та ще з собаками, і захотілося то виїбнутися чи щось таке, своє фу висказати. Бо, блядь, понаїхали тут і вже, ну, типа, ну, щось таке у нього, мабуть, було в голові.
Ну і полюбуйтеся, це я вам краєвиди показую, як виглядає місце в суботу ввечері. На жаль, була б змога, зняла б ще в магазин. Тому відосика в мене такого неочікуваного і сумбурного. Не подумай, будь ласка, подружка, і не подумай, будь ласка, друженька, що я тут заскаржуся або жалюся і хочу, щоб мене пожаліли або підтримали. Ні, цього немає. То я використовую взагалі YouTube та соцмережі як особисту терапію. Тобто те, що я не скажу друзям, або те, що я не хочу чим грузити родичів чи знайомих людей, я можу це все висказати тут. І також ти маєш змогу, подружка, побачити воочию на цьому відосику моїх собак. Це дуже небезпечна порода собак, дуже небезпечні собаки. А взагалі можуть все поламати, все вивести зі строю, всіх покусати і пошматувати. Це ж чихуахуа, ти розумієш? Це ж чихуахуа, це ж страшніше за, я не знаю, це бачиш, яка небезпечна, бачиш вони, які злі, які у них щелепи міцні, це ж все там порушать, на всіх понакидаються, випригнуть із сумки, розірвуть сумку, шкоди нароблять в тому магазині. А магазин, до речі, ну це я хочу, це якось його треба так зняти, щоб показати, як той магазин виглядає, які там все вузенькі ті полички, яка там пилюка, як складають товар, який товар з яким поряд стає і як взагалі вони його зберігають. От тому у мене такий відос, який я зліпила із того, що було, просто з нарізочок, для того, щоб просто накласти оце фон і висказатися все, що я про це думаю, воно якось так, знаєш, трошечки наче легше стає. От, цуцика своїх показати. Ну, а далі вже друга частина після прогулянки суботніми вуличками та після песиків буде вже АСМР-ка з печивом. Розкажу і покажу, як я мумуйку роблю. Що таке мумуйка, я думаю, пояснювати не треба. Це коли ти печеньку вмакаєш в каву, да, чи в чаєчок, воно туди, <laughs> воно розмокає, падає туди, ти потім ту мумуйку всрату п'єш. Ну, стрес знімаємо. Хоча от особисто, на мою думку, якщо такого закону немає, якщо ніде такої бумажки не висіло, і, ну, щодо того магазину, якщо повернутися, да, і людина просто побачила, що зайшла біла, да, іностранка, іноземка, і так то висказалася, мені здається, що це більше вказує на те, що людина просто ненависна. Тому не треба думати, що десь воно там всі такі pets-friendly, всі такі добренькі, всі такі ласкаві і дружні. Всюди є, як то кажуть, і мудачьо, воно є всюди, так і добрі люди є всюди. От, а це, я думаю, що зайшла водички купити і потрапила на мудака, хоча я часто в той магазин ходжу.
Трошки висказалася, воно наче трошечки полегшало, легше стало. І далі вже подружка, друженька, запрошую <laughs> тебе зробити зі мною мумуйку, точніше не зі мною, а попити і з печива зробити мумуйку. <laughs> От. Щоб якось трошечки стреса зняти та трошечки пошепотіти. Бо все ж таки це АСМР має бути, а не оте. Знаю, як хто, а я таку мумуйку люблю робити. Береш печеньку, макаєш в каву, вона там розмокає, а ти її їси. Ну, буває таке, що печенька нахер валиться в каву. І потім доводиться їсти, то, точніше пити, я не знаю, і поїла, і попила таку ту мумуйку. От. Всім смачного. Привіт, подружка, привіт, друженька, я не знаю, як ти. Я люблю ось таке печення, тому що вівсяного печива тут, на жаль, немає, воно не продається, продається таке. Але воно дуже смачне, тому що дуже солодке. Мабуть, хуєва куча цукру, але мені блогер зараз. Бо я хочу чогось такого смачного і солодкого. А зараз я роблю таку срату мумуйку. Якщо тебе виверне від такого виду, не знаю, але я таке люблю. Що стрілочка, що мої цуцики теж таке люблять, але я їм не даю. Всяке. Це щось неймовірно смачне. Якщо тобі дивно, чому в мене на столі стоїть туалетний папір, то не страшно. Насправді туалетний папір тут використовується як серветки. Або що таке, Фріда? Фріда, тобі не положено їсти таке печиво. От так от туалетний папір тут використовують саме як серветочки. Як серветки прості, звичайні. Отак от, отак от. Це також одне з моїх. Фріда, ну ти не їси таке печиво, я тобі не можу дати. Дочекайся, я тобі зараз щось інше дам. Тепер моя кава зветься кава мамулька, тому що там втопилося печиво. Будьте здорові, Фрідочка. Але сказати чесно, мене це зовсім ніяк не засмучує, що в моїй каві щось там втопилося, якесь печиво. Мене це зовсім не засмучує. Якщо тобі таке не подобається, вибачай. Друженька, вибачай, подружка, для мене це самий раз. Це смачно. Угу.
Ото таке хамство роблю, але для мене то не хамство, то для мене насолода. Всі пальці вже в тому печиві в шоколаді. Отак от. Іноді можна раз там у місяць чи коли раз на тиждень себе порадувати таким печивом з шоколадом, з горіхами та з ягодами. Звісно, кожного дня таке їсти не будеш. Але для іноді можна. Тим більше сьогодні субота. Це неймовірно смачно. Кава з молоком і печиво — це таке, це просто топ гастрономічний оргазм. Особливо, коли інших немає, то взагалі.